Всім привіт! У нас сьогодні просто шикарного виду тема. Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, акт... Тьфу, ні, ще не акторка, коуч для підлітків, ю джі сі-креаторка. І сьогодні я розкажу про те, що постійно забувають, коли кажуть про реалізовування своїх бажань, своїх мрій, як там це все мати, як легко просто по щелчку пальців реалізовувати свої цілі, бажання і так далі. От є одна річ, про яку просто забувають. А, так, є, знаєте, оця вся інформація про те, що треба формувати бажання без часточки «не», що там в справжньому моменті, що я там не бажаю машину, там, гелік, там, чорного кольору, а я вже маю, тобто я маю гелік чорного кольору, такого там року і так далі. Більше тонкощів я розповідаю на своїх консультаціях, також окрім інформації про цілі, про там бажання, інтуїцію, про грошове мислення, як нарешті вийти, знаєте, з такої позиції жертви, а реально стати автором свого життя. Про там болячки дуже багато розповідаю. Коротше, якщо вам подобається інформація, яку я розповідаю, якщо вас я, вашу, вашу, знаєте, свідомість збільшу, ви розумієте, ага, ось так можна, ось так можна, тут отак, то, будь ласка, я вас чекаю на своїх консультаціях, детальніше в цьому актуальному, будь ласка, дивіться, і я вас чекаю також в дірект, просто напишіть мені плюсик, і я вам розкажу взагалі детальніше вартість і так далі. Так от, оця річ, про яку всі забувають, це відпускання важливості, відпускання там контролю над своїм бажанням, над своєю ціллю, ціллю. Так, люди як там зробили ці всі етапи, там так загадали правильно, почали робити навіть якісь дії, і що вони роблять невірно, так це постійно починають думати про оце своє бажання, щось там візуалізують. Так, це все прекрасно, але тільки в окремо відведений час, ем, там, коли ви робите якусь практику, ту ж візуалізацію, от туди так треба направляти всі свої сили, мати фокус, от просто в моменті, коли так ви робите цю практику, ви візуалізуєте і все. І потім, після того, як практика завершилася, ви просто відпускаєте контроль, важливість, так буде краще звучати. Ви Просто, тобто, що це означає? Ви просто а, перестаєте про це думати. Не, знаєте, туди якогось такого додаткового потенціалу не додаєте і от просто живете своїм життям, робите дії і так далі. І у вас немає такого, що, блін, так, я хочу. Так, це прекрасні думки, позитивні, але м- коли бажання має дуже-дуже багато від вас такої, знаєте, важливості, ви просто тримаєтеся за це бажання і все, про що інше не думаєте, то м- так ви будете дуже-дуже довго йти до свого бажання, до своєї цілі, тому, будь ласка, не робіть цю помилку. І також класно, а, знаєте, так думати а, собі от після того, як ви, наприклад, зробили якусь практику, візуалізацію, наприклад, думати і приймати той факт, що ціль взагалі може і не реалізується. І тобто приймати цей факт, спокійно до цього ставитися, так, типу, ну окей, ну не реалізується, нічого, це досвід, це там мої, мої якісь уроки і так далі. Тобто, знаєте, максимально без важливості. Це дуже-дуже важливо, <laughs> це дуже-дуже важливо, без важливості жити, не мати якогось прям двадцять чотири на сім фокусу на якесь ваше бажання. Я думаю, що я донесла до вас а, суть. Пишіть в коментарях зворотній зв'язок, підписуйтеся на мій інстаграм, на мій ютуб, на мій тікток. Всі посилання в описі. Я вас дуже-дуже сильно люблю, бажаю всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії, шикардосного а, настрою. З вами прощаюся. До нового відео.